Рік тому Хмельницька громада приєдналася до програми Zero Waste City та отримала статус кандидата. Міжнародна ініціатива спрямована на правильне управління відходами та використання ресурсів у громадах. Наразі у нашій громаді триває сертифікаційний процес і у разі його успішного проходження Хмельницький отримує статус «Місто нуль відходів». Що для цього потрібно і які це перспективи відкриє, розпитаємо в ефірі програми «На часі». Вітаю та представляю гостю нашої студії. Це представниця Офісу «Розумне довкілля Хмельницький» Світлана Каритун. Світлано, вітаю.
Вітаю.
Тож, Світлана, як я вже зазначила, рік тому Хмельницький доєднався до такої міжнародної програми «Місто нуль відходів». Давайте для початку нагадаємо нашим глядачам, що це за програма і які її завдання.
Це європейська програма, яка офіційно функціонує з дві тисячі двадцять першого року, і, по суті, вона охоплює європейські і не тільки муніципалітети, які прагнуть налаштувати класну систему управління відходами, де в основі є і запобігання утворенню відходів, і повторне використання, і, звичайно, рециклінг та компостування біовідходів. І таких міст є вже кілька десятків, є міста сертифіковані, їх понад тридцять в Європі, і є близько двадцяти міст-кандидатів, серед яких і є місто Хмельницький. Тобто ціль цієї програми – це допомогти муніципалітетам, допомогти громадам налаштувати систему якісно, налаштувати систему розумно, аби вона була побудована так, аби якнайменша кількість відходів потрапляли на полігони побутових відходів. Тобто в системі, по суті, це якраз збереження ресурсів і опирання саме на циркулярну економіку. Бо, по суті, Zero Waste, е, е, як принцип, по суті, відповідає саме принципам циркулярної економіки. Коли ми не говоримо про лінійну економіку, бо лінійна економіка – це коли, по суті, ми, наприклад, взяли умовну пляшечку пластикову, ми її придбали, її виготовили з природних ресурсів, це з нафти. І виходить, ми скористувалися пляшкою, випили водичку, викинули, і вона потрапила на сміттєзвалище або на полігон побутових відходів. І історія цієї пляшечки закінчилася. Тобто так працює лінійна економіка. А циркулярна економіка – це про те, що пляшечка має далі жити своє життя, вона як мінімум має переробитися, стати частиночкою якихось інших речей, наприклад, одягу, чи взуття, чи елементом техніки, і далі у вигляді техніки проживати свій цикл і так далі. Тобто ми говоримо, що тут є і моменти повторного використання, що ми речі можемо там ремонтувати, речі можуть набувати нового вигляду, але вони далі циркулюють. І, відповідно, ми не змушені постійно а, брати нові природні ресурси для того, аби ці речі створювати. Це стосується не тільки нафти, це, наприклад, стосується і дерев. Та? У нас дуже багато що зроблено е, саме з дерева, це не тільки якісь зошити, книги, у нас багато інших продуктів з цього ресурсу е, робляться. І так само, якщо ми говоримо про нафту і про природний газ, це вичерпні ресурси. Тому нам потрібно про них піклуватися І саме у сфері управління відходами, тим паче, нам потрібно про це піклуватися, аби справді ці ресурси циркулювали, ми далі ними користувалися, а не просто бездумно викидали. І тут ми говоримо про те, що насправді це і про е, збереження певного бюджету громади, міста, бо коли постійно місто змушене працювати над тим, щоб постійно вивозити відходи, збільшувати кількість техніки для цього, кількості людських ресурсів, тому що зараз реально кількість відходів зростає. Люди все більше і більше генерують сміття, відповідно, ми все більше і більше коштів вкладаємо в те, щоб якось впоратися. А якраз суть цієї програми – це зробити так, аби міста думали наперед, а як не створити цю програму. Тобто тут органи місцевого самоврядування можуть працювати з зацікавленими стейкхолдерами, серед яких, наприклад, бізнес, для того, аби вони там редизайнували свою продукцію і так далі. Тобто суть – це запобігти утворенню відходів і не опиратися там не на найкращі практики, бо погані практики – це коли відходи бездумно захоронюються або вони спалюються, наприклад, бо ми втрачаємо цей ресурс.
Угу. Яким чином Хмельницькому вдалося долучитись до цієї програми? Чи можемо говорити, що це такий е, продовження тих гарних уже напрацювань, які вже протягом багатьох років у місті реалізовуються саме в напрямку управління відходами?
Угу. Цю програму в Україні координує громадська спілка «Український альянс нуль відходів». І у дві тисячі двадцять третьому році вони створили такий інструмент, який назвали «Місто нуль відходів», і його презентували. Ми від Офісу «Розумне довкілля Хмельницький» були присутні на цій презентації. Таким чином ми дізналися, що існує такий інструмент, де можна дивитися, які є практики управління відходами, що можемо запозичити. І крім того, нам презентували, що є ще програма «Місто нуль відходів», до якої можна приєднатися і таким чином покращити свою систему управління відходами. Тобто ми побачили, що є така можливість, ми загорілися цією темою, запропонували керівництву міста розглянути таку можливість ще більше, наприклад, робити, тому що участь в цій програмі – це, по суті, такий собі копняк для того, аби ще краще рухатися, не зупинятися, рівнятися на найкращі практики, які є, обмінюватися досвідом і так далі. Тобто бажання прийшло від того, що у нас вже справді є певні напрацювання, ми розуміємо, що ми вже гарно рухаємося в сфері управління відходами, у нас є велика кількість послуг для містян, якими вони активно користуються, і участь у програмі – це можливість ще додати класних практик для того, аби вони функціонували і щоб наше місто відповідало цим гарним принципам Zero Waste, а не відповідало принципам, не знаю, коли просто відходи лежать, викидаються, вивозяться і ніхто не думає про їхнє майбутнє або взагалі про їхнє попередження. Тобто Стимулом було те, що це справді можливість покращувати не тільки те, що в нас є, а й створювати щось нове, використовуючи те, що вже працює в європейських країнах, вчитися на їхніх помилках, тому що ми всі люди, ми помиляємося. В багатьох європейських країнах також досі функціонують практики, на які вони жаліються, бо краще б ми цього, наприклад, не робили. От, а зараз, типу, маємо боротися з наслідками того, що придумали раніше. От, а, а для нас це гарна можливість тільки все найкраще запозичити і якраз повчитися на чужих помилках, аби цього не допустити у своєму місті.
Власне, Хмельницький зараз має такий статус кандидата. От про що цей статус?
Цей статус означає, що в нас зараз є кілька років, а саме три роки, для того, аби показати, що ми гарно і швиденько рухаємося в удосконаленні процесів, створенні інфраструктурних об'єктів, і показати, що ми достойні того, аби мати міжнародно визнаний статус міста нуль відходів, бо навіть якщо взяти в Україні, мало знайдеться міст, які мають стільки послуг, які є в Хмельницькому. І це послуги не тільки, наприклад, для роздільного збору, це і послуги, які стосуються і повторного використання речей, і можливість не утворювати нові відходи. І взагалі в нас також гарно розвинена, розвинений освітній процес, який стосується управління відходами, тому що ми стараємося працювати з різними аудиторіями. От, і, по суті, ми маємо зараз три роки, аби покращити ці процеси і пройти той незалежний аудит, щоб отримати певний рівень сертифікації, бо їх є кілька насправді. І ця програма – це не про те, що ми якісь кроки зробили і ми зупинились. Ця програма, вона постійна, вона постійно діюча, і коли ми пройдемо один з аудитів, і, наприклад, якщо нам вдасться отримати цей статус, то далі ми будемо продовжувати рухатися і вдосконалювати цю систему, бо за один чи за три роки дуже мало чого можна досягти. На це потрібно велика кількість часу. І, наприклад, те, що зараз відбувається в європейських країнах, вони це почали робити тридцять, а то й сорок років назад. А ми, по суті, лише е, останні, не знаю, шість, сім, вісім років активно працюємо в цій сфері саме у Хмельницькому. От, е, тому, по суті, це такий перехідний статус, бо е, це можливість показати напрацювання і можливість зробити додаткові напрацювання, бо вони можуть до нас прийти аудитори і просто оцінити, о, у вас це є, це є, і все. Тобто, насправді, перед нами є велика кількість критеріїв. Тобто ми поки як місто-кандидат, нам дається ціла методика, як налаштувати систему управління відходами. Ми маємо рухатися по цій методиці, обрати для себе пріоритети, і ми маємо, по-перше, виконати свої зобов'язання. Бо перед тим, як ми доєднувалися до програми, міський голова, він підписував зобов'язання від імені міста, і ми зобов'язалися, наприклад, зменшити кількість побутових відходів, які захоронюються на полігоні, тобто покращити систему роздільного збору, поступово налаштувати збір біовідходів і компостування, але це, звичайно, залежить від проєкту з Європейським банком реконструкції і розвитку. Також зобов'язання передбачається, що ми маємо налаштувати процеси на полігоні побутових відходів. Це те, що в нас вже почалося. Тобто у нас зараз відбувається рекультивація полігону і будівництво двох нових карт. Також зобов'язання у нас передбачено, що громада не планує інвестувати в технології, які спираються на сміттєспалювання, і створювати послуги, які будуть сприяти саме цьому місті. Тому ось є такий великий період для того, аби спробувати ще краще підтягнути свою систему, бо ну, є куди рухатися, бо ми лише, по суті, на старті цього процесу.
Угу. А, до речі, крім Хмельницького, якісь з міст України також мають цей статус кандидата? І чи ви от якось, можливо, консультуєтесь, разом працюєте в цьому напрямку?
Ми паралельно працювали з Луцькою міською територіальною громадою, тобто ми паралельно з ними доєднувалися до цієї програми, паралельно затверджували зобов'язання, паралельно підписували договори, і плюс-мінус одночасно в нас були публічні прес-конференції по презентації програми і саме доєднання до неї. Тобто зараз в Україні є два міста-кандидати на статус місто нуль відходів. Я думаю, що поступово кількість таких громад буде збільшуватися, бо, як я знаю, є громади, які зацікавлюються, зацікавлені в цій програмі, вони про неї розпитують.
Угу.
Є громади, які, наприклад, приїжджають до нас в Хмельницький, до нас доволі часто приїжджають для того, аби обмінюватися досвідом. І ми розповідаємо, що ми маємо ось такий статус, ми є в такій-то програмі, і тоді громада зацікавлюється і такі, так, треба нам прочитати детальніше про цю програму, бо, можливо, також доєднаються в майбутньому до неї.
Тобто два міста такі першопрохідці, так, а решта вже зможе якісь консультації, вже буде далі простіше.
Та, та, по суті, відколи ця програма стала офіційною з двадцять першого року, то так, є два українських міста, які доєдналися.
Угу. За, ну, вже рік, так, як робить Хмельницький кроки в програмі «Місто нуль відходів», що за дві тисячі двадцять п'ятий вже зроблено згідно з цією сертифікацією?
Угу. По суті, дуже багато критеріїв і дуже багато зобов'язань, і це складна робота, і тут дуже важлива команда. Тому найперше, що зробили, це сформували команду і навіть не одну. Тобто, згідно методології, згідно критеріїв, які є, нам потрібно було створити робочу групу. Ми її створили, у нас є відповідальна особа, це моя колега від Офісу «Розумне довкілля Хмельницький», вона відповідальна, тобто вона координаторка цієї програми в місті.
Тобто така собі посередниця між Mission Zero Academy, Zero Waste Europe, які координують цю програму між Українським альянсом нуль відходів і від команди міста. В цю робочу групу входять представники різних структурних підрозділів міської ради, тобто ті, які, здавалось би, ніби не пов'язані з відходами, але напряму з ними пов'язані. По суті, кожен з нас в своєму побуті. До цієї робочої групи ми, наприклад, долучили і департамент інфраструктури міста, і управління екології, управління молоді і спорту, департамент освіти і інші. Тобто є близько п'ятнадцяти, якщо не помиляюсь, структурних підрозділів. І ми вже провели кілька робочих зустрічей, провели навіть декотрі навчальні компоненти. І, відповідно, ми вже напрацювали бачення двадцять шостого року першої половини, тому, насправді, ми першу половину двадцять п'ятого року ми більше займалися такою організаційною роботою, створювали цю робочу групу, розпорядження міського голови, створювали консультативну раду, проводили ось ці робочі зустрічі, ознайомлювали з програмою і паралельно самі намагалися зрозуміти ці всі критерії. От, а, крім цих організаційних моментів, є вже низка а, того, що ми вже встигли досягти у дві тисячі двадцять п'ятому році. По-перше, запустили бібліотеку речей. Це простір, де можна брати в прокат різні речі, які не потрібні щодня, а потрібні там буквально раз чи кілька разів на рік. Це різні інструменти, якісь речі для відпочинку, для подорожей і так далі. Тобто, по суті, створили нову послугу. Потім ми працюємо над створенням, над збільшенням кількості центрів управління відходами. От, і думаю, що у двадцять шостому році буде щось вже цікавеньке для мешканців громади. А також, що стосується комунікаційної роботи, освітньої, то є один з критеріїв, який передбачає більш таку активну роботу з садочками та школами саме по питаннях запобігання утворенню відходів. І саме цього року ми створили єдиний урок, тобто це вже як традиційна річ, єдиний урок, ми щороку це проводимо і кожного року є нова тема. Цього року тема якраз була запобігання утворенню відходів. Ми охопили, наскільки змогли, заклади освіти громади і також залучили старші групи садочків. Для найменших ми створили мультик з нашим персонажем Гуфі. А для п'ятих-одинадцятих класів ми створили відеоролики з гідами Гуфі-центру. Таким чином, насправді, з допомогою цього єдиного уроку, який відбувся в жовтні, ми охопили понад вісімдесят відсотків шкіл громади, хоча насправді по критерію було достатньо п'ятдесят відсотків. От, але ми розуміємо, що ми завжди працюємо на максимум. У нас завжди гарно взаємодія з департаментом освіти, який гарно підтримує ці ініціативи і поширює інформацію, і також мотивує школи долучатися до єдиних уроків і до інших закладів, заходів. Вони завжди мотивують, щоб школярі відвідували Гуфі-центр.
Бо там так само дуже багато чого класного можна дізнатися про управління відходами. Ну і, звичайно, потім діти приходять додому і це все розповідають батькам, друзям і, і таким чином поширюють.
Мені здається, це най-, такий найпростіший метод поширення інформації, тому що діти най-, найкраще вбирають щось нове і такі мають гарний вплив на дорослих.
Та-та. Але, відповідно, і з дорослими потрібно працювати, бо якраз зараз ми працюємо над тим, аби ми зараз працюємо над написанням рекомендацій для установ Хмельницької міської ради по тому, як адаптувати приміщення до принципів Zero Waste.
Угу.
Тобто, тому що Zero Waste – це не тільки про роздільний збір відходів, а це, по-перше, про те, як можна налаштувати побут, аби генерувати якнайменшу кількість сміття. От і в тих рекомендаціях, наприклад, буде про те, що відмовитися від одноразового посуду, який максимально окупував наше життя, наш побут і на роботі, і вдома. Тобто будемо рекомендувати, аби користувалися багаторазовим посудом не тільки там на робочому побуті, а, наприклад, під час організації публічних заходів, тому що в нашому місті часто проводяться і різні якісь тренінги, і якісь форуми, і просто зустрічі, обміни досвідом. І це а, насправді класна практика, коли використовується багаторазовий посуд, а не це все викидається. От. Тому
До речі, ваш офіс є прикладом, тому що ви, власне, перші для себе спочатку запровадили такі новації, так? А, ну, не новації, таке повернення, мені здається, навіть до звичного.
і скажу, що це насправді доволі нескладно, ми доволі швидко адаптувалися, бо тут потрібно розпочати з розуміння, навіщо ми це робимо.
Угу.
Ми розуміємо, навіщо ми це робимо, ми робимо, ми розуміємо, що це взагалі не складно, і це є максимальною нормою, і це є показником свідомих людей, коли людина розуміє, що краще я зроблю вибір на тому, аби не мати, наприклад, той стаканчик чи ту бумажку, яку не можна переробити, а мати якусь свою альтернативу.
Тому такими рекомендаціями, мабуть, не тільки офіси там, управлінь можуть користуватися, але й взагалі офіси будь-які, правда ж? Це ж не так і складно.
Так, всі охочі можуть доєднатися до цього процесу. До речі, зазначу, що в програмі також є певні свої такі цільові показники, яких ми маємо досягти. І, наприклад, згідно програми передбачається, що у нас роздільний збір відходів має досягнути п'ятдесят відсотків. Насправді це дуже великий показник, не тільки для Хмельницької, а й для країни загалом, тому що рівень роздільного збору зараз в Україні є доволі низький. І якщо в якійсь громаді є один чи два відсотки роздільно зібраних відходів, це дуже гарний показник наразі. Але е, організатори, координатори цієї програми, вони розуміють, що кожна європейська країна є різною, якась почала буквально нещодавно цей шлях, а хтось вже раніше. І, наприклад, вони розуміють, що в Україні буде складно таких показників досягти, і то й за три роки, то Вони опираються також на те, що ми можемо використовувати свої національні показники, які є суттєво нижчими за європейські. І, наприклад, за нашим національним планом управління відходами показник роздільного збору має сягати двадцять відсотків, що є більш таким доступним. Тому, насправді, говорити про те, чи отримуємо ми сертифікацію в цій програмі, насправді залежить не тільки від тих, хто створює ці процеси, а від, також від тих, хто користується цими послугами. Тому насправді дуже важливо, аби мешканці зрозуміли, що якщо є послуги, якщо є інфраструктура, як мінімум для роздільного збору, то потрібно нею не тільки користуватися, а потрібно нею користуватися грамотно. Тому ми постійно наголошуємо на тому, що є певні правила, що потрібно сортувати, як це потрібно робити. От, і це має бути такою простою звичкою, яка має бути щодня, а не просто ви сортуєте, щоб, не знаю, похвалитися, да, перед ким. Ні, це має бути нормою. От, і ми.
А давайте, можливо, коротко нагадаємо про офіси, тому багато про них говоримо, вони вже давно функціонують, але все ж таки є люди, а хтось переселяється, можливо, в громаду, хто не знає, не завжди користується, от є шанс їм нагадати ще раз про офіси.
Угу. Про центри управління відходами, та в нас є кілька центрів управління відходами, вони функціонують давненько, перший у нас створений ще у двадцятому році, другий у двадцять третьому році, і в ці центри можете приносити так само ті речі, які можна сортувати на контейнерних майданчиках, це пет-пляшки, ейч ді пі, пляшки і скло, але так само можете приносити велику кількість інших відходів, які генеруються вдома.
Про сервіси, так, про сервіси. Угу.
Це, наприклад, і метал, і поліетилен, комбіноване пакування, зелені відходи, будівельні відходи. Але також в центри можете приносити речі і для повторного використання. Це одяг, меблі, побутова техніка, може бути робоча, неробоча. Якщо не робоча, то часто знайдуться люди, які можуть її поремонтувати і нею користуватися. От тому дуже всіх заохочуємо користуватися центрами та іншими послугами. Це, наприклад, той самий екобус, який давно в нас функціонує, і бібліотекою речей, яка запустилася нещодавно, і, звичайно, користуватися контейнерними майданчиками для роздільного збору відходів.
Угу. В реалізації ось цієї програми «Місто нуль відходів» чи залучаєте ви представників громадських організацій, бізнесу, тому що це теж важливо і від них теж багато що залежить.
І без них нікуди.
Угу.
Ще найважливіше, бо якраз тут дуже важлива така синхронізація, синхронізація і органу місцевого самоврядування, і громадськості, і бізнесу, і навчальних інституцій. Тому так, наша програма також обов'язково створена консультативна рада, вона якраз і складається з місцевих представників громадських організацій, з місцевих університетів, наприклад, увійшли представники Хмельницького національного університету, Хмельницького університету управління і права, також є кілька представників бізнесу. У нас вже була перша робоча зустріч, на якій ми розповідали про програму і як кожен може бути долучений, і як, наприклад, в майбутньому ми можемо працювати з бізнесами для того, аби вони, наприклад, редизайнували свою продукцію, редизайнували свої пакування, І, до речі, зазначу, що коли ми працювали ще з, коли ми працюємо з робочою групою, то, звичайно, хтось щось пропонує. І ми з управлінням економіки є така домовленість про те, що поступово вони будуть долучати і представників Офісу «Розумне довкілля Хмельницький» до подій з бізнесом. Дуже важливо, насправді, аби бізнеси також зважали на довкілля, зважали на те, що їхня продукція і їхні послуги не мають шкодити довкіллю. Тому поступово, я думаю, ми будемо працювати принаймні з підприємцями місцевими для того, аби розповідати, які пакування краще обирати для, для власної продукції, а яких пакувань, наприклад, варто уникати. Тому що зараз ми бачимо, що в основному всі зосередились на пакування з пластику і ще й такого пластику, який ще й не можна переробити. А в нас справді є дуже багато альтернатив, і інколи можна ще й товари не запаковувати і так далі. Тому ми будемо далі спільно над цим працювати, от залучати різні зацікавлені сторони до цього процесу. І, до речі, скажу, та, в нас є е, в консультативній раді є вже особи, та, які офіційно зазначені, що вони мають бути в цій консультативній раді, тобто була перед цим певна така згода, але насправді, якщо, наприклад, зараз хтось нас дивиться, дивиться підприємець чи підприємиця, які або запустили власний бізнес, або хочуть запускати, їм потрібна консультація по тому, як бути більш дбайливими до довкілля своєю справою, то ми насправді відкриті, тобто ми завжди відкриті для того, аби проконсультувати і допомогти налаштувати такі якісь процеси для того, аби справді вони були гарними для нашого довкілля. От і будемо цьому навчати ще інших представників робочої групи, аби вони працювали ще зі своєю аудиторією, тому що в кожного своя, хтось працює з підприємцями, хтось mm-hmm. працює з дітьми, хтось працює в дітьми, з дітьми в культурній чи творчій сфері. І насправді в кожній сфері потрібно а, жити з тим, аби справді піклуватися, а не шкодити довкіллю, як, на, на жаль, зараз робиться.
Ви вже так трішки озвучили і плани на майбутнє. Згадали, що на перші півроку двадцять шостого ви вже ніби так напрацювання є. Що ще не згадали, можливо, варто додати.
Насправді, у нас передбачено кілька, я би сказала, справ, які стосуються політик, тобто напрацювання різних стратегічних документів, тому що участь в програмі також передбачає, що у нас мають бути створені певні документи, мають бути певні такі стратегічні цілі міста, і, відповідно, у двадцять шостому році буде робота над місцевим планом управління відходами, поки не зрозуміло, хто буде координувати цей процес, але сто відсотків громаді цей документ має бути зроблений, і сто відсотків в нього ми маємо закласти цілі, які стосуються, стосуються принципів Zero Waste. Це цілі, які стосуються і кількості відходів, які мають захоронюватися, тобто в меншій кількості, цілі, які стосуються роздільного збору, рециклінгу, повторного використання і так далі. Тобто є ось такі саме цілі з політиками, з документами, є цілі, які стосуються адаптації приміщень міської ради до принципів Zero Waste. Тобто ми плануємо не тільки рекомендації створити, ми плануємо, у нас вже насправді обрана структура, яка буде пілотною, в якій ми будемо впроваджувати ці принципи, будемо навчати працівників для того, аби вони в своєму побуті розуміли, а що ж таке це Zero Waste, що таке нуль відходів.
Угу.
От, і так само ми плануємо у двадцять шостому році більше зосередитися у співпраці з консультативною радою, зацікавленими сторонами для того, аби організовувати спільні заходи, показувати, що заходи також можуть бути з меншою кількістю відходів, то думаю, що поступово ми до цього будемо рухатися. Ну і, звичайно, тут важливий процес навчання, тобто ми також навчаємось, ми проходимо різні тренінги, обміни досвідом для того, аби якраз і впроваджувати такі якісь практики в нашій громаді. Ну, тому насправді це такий паралельний процес, і наша робоча група також ми багато чому навчаємо, і ще будуть у нас такі робочі, такі навчальні сесії далі.
От в мене, власне, було наступне запитання, чи дозволяє програма ось такі навчання, можливо, обмін і міжнародним досвідом також?
Та якраз програма про те, що в нас є можливість обмінюватися досвідом з іншими муніципалітетами, які, наприклад, вже отримали сертифікацію або на шляху, тобто Mission Zero Academy, та, яка якраз координує програму, вони час від часу організовують стаді-тури, навчальні тури, і також, коли будуть найближчі, то будуть нас інформувати і, можливо, хтось з громади зможе завітати на такі стаді-тури. Але, крім того, ми не обмежуємося іншими можливостями, які трапляються. Тобто мої колеги і я, ми час від часу також їздимо в інші українські міста, тому що не тільки в нас є якісь новинки, в інших міста також вони трапляються, тому варто на них звертати увагу і пробувати щось таке запроваджувати в себе. І так само ми і часто їздимо за кордон, але що найцікавіше, ми частіше, певно, розповідаємо про власний досвід, ніж дізнаємося про чужий, бо справді є чим поділитися, велика кількість крутих напрацювань.
Угу. Супер. Світлана, наш ефірний час добігає кінця, і давайте так на завершення підсумуємо. Будемо вірити, що за ці три роки найближче напрацює Хмель... вже два, так, напрацює Хмельницький цей статус і підтвердить статус міста нуль відходів, власне, в ідеалі, що це дасть для міста?
Покращиться стан навколишнього середовища в нашій громаді, тому що, можливо, хтось цього не помічає, але коли ми викидаємо постійно велику кількість відходів, вони накопичуються на великій горі, яка насправді є в межах нашого міста, і ми тут говоримо про великі викиди різних речовин в атмосферу. І ми тут говоримо насправді про забруднення великої площі ґрунтів, бо чим більше ми відходів викидаємо, потрібні якісь території, та аби ці відходи захоронювати. Тобто ми не кудись їх відвозимо, вони живуть разом з нами. І насправді участь в цій програмі – це можливість попіклуватися про наше довкілля, попіклуватися про те, аби менше було відходів, для того, аби загалом стан був привабливий для життя тут, тому що дуже приємно насправді, коли люди подорожують і вони привозять гарні згадки про те, що вони десь були і там гарно налагоджена, налагоджена система чи роздільного збору, чи є можливість десь купувати класні вживані речі, бо для цього є спеціальні комунальні універмаги і так далі. Коли людина повертається сюди, ми такі, так, у нас теж якась частина є, але ми будемо працювати над тим, аби таких послуг було більше, і буде дуже класно, коли українці будуть приїжджати, їхати в інші країни і розповідати, о, а в нас в Хмельницькому, наприклад, а є ще те і те, і в нас також є класні послуги, і це буде класно. І далі участь у цій програмі – це справді можливість обмінюватися досвідом, брати для себе найкращі практики, які працюють. Далі це можливість наближувати себе до європейських стандартів, тому що ця програма – це про те, що нам потрібно все-таки працювати згідно українського законодавства, а також і європейського, а в європейському законодавстві цілі набагато глобальніші, вони є вищими, аніж українські, і до цього варто прагнути. І також це про певний імідж, тому якщо коли ми та громада, яка показує, що ми розвиваємося, ми створюємо послуги, люди цими послугами класно користуються, ми стаємо привабливими, ми стаємо привабливішими для життя. Тому насправді дуже важливо працювати з різними сферами, і сфера управління відходами одна з таких, яку потрібно покращувати і яку потрібно робити привабливою. От, тому думаю, що з часом буде ще більше, так, думаю, з часом буде ще цікавіше і краще.
Є куди рухатись, так і є над чим працювати. Світлана, я вам щиро дякую за розмову. Нехай дійсно всі плани і цілі втілюються в життя. Глядачам дякую за увагу. Це була програма «На часі». Дякуємо, що були із нами, і до зустрічі.